Повернувся. У білосніжній вишиванці він стояв на барикадах Києва. У тій вишиванці, яку вишила йому кохана на весілля, бо вірила, якщо одягне на нього сорочку, то вже ніхто й ніщо не розлучить їх. Хіба була така в світі сила, що могла відібрати його у неї? Ні, не було, бо їхнє кохання сильніше за всі життєві випробування й перипетії. А потім він добровольцем пішов в Іловайськ, і там, у тому страшному пеклі, у тому диявольському котлі, де горіла не тільки земля, а й плавився метал, він не знімав із себе її сорочки, і вона рятувала його від смерті. Її молитвами і чистим жіночим коханням він повернувся, та не додому. Повернувся, щоб знову взяти до рук зброю і не пустити ворогів плюндрувати землю. Він захищав її від усього лихого, а коли затихали гради і навкруги западала хвилинна тиша, телефонував, щоб почути голос коханої. А потім поранення, важка контузія, вона виходжувала його з батьками. Просила грошей у односельчан, коли закінчилися всі їхні заощадження. Та таки виходила, поставила на ноги. Забилося під серцем нове життя. А він не міг знайти себе у цьому світі, у цьому житті, серед цих людей, за яких стояв там, де було справжнісіньке пекло. Він захищав Україну, та тепер він був їй не потрібен. Йому навіть не дали папірця, що він учасник бойових дій, і йому це боліло найбільше. Де правда? За що й за кого я воював? Що чекає мене й мою родину в такій державі, якій не потрібні такі, як я? Такі питання щоденно ятрили його душу, а він не знаходив на них відповіді. Він губився в сьогоднішніх реаліях, хоча ще вчора був тут повноправним господарем та вірив у свою щасливу зірку.
Вона намагалася його заспокоїти, та все даремно. Йому хотілося взяти до рук зброю і піти туди, до тих, чиї синки не були там, і пустити кожному пулю в лоба, та він не пішов. Він запросив на гостину батьків, одягнув вишиту її руками сорочку. Вона вже не була така білосніжна, як тоді на весіллі, а заплямована його кров'ю. Та він не збирався з нею розлучатися. Щось намагався пояснити їм всім, говорив якось заплутано, очі бігали, як у хижака, дрібно тремтіли руки. Потім підхопився з-за столу, кинувся до іншої кімнати, вони й не спам'яталися, як знову з'явився на порозі зі зброєю в руках. «Що ти, синку?» – залементіла мати і потяглася руками до зятя, думаючи, що він хоче вистрелити в себе. Він відштовхнув її. І один за одним пролунало три коротких постріли. А потім запала глибока тиша, мертва, гнітюча. І ще один, короткий, який звалив на підлогу його. Він якусь мить ще був живий. Макав палець в тоненький струмочок крові, який витікав з його тіла, і вже мертвою рукою виводив одну за одною на білій, як сніг, стіні кроваві літери. А вони цибали перед його неживим поглядом і скапували червоними краплями на килим. Наступного дня їх знайшов у хаті сусід. Чотири холодних тіла лежали на залитій кров'ю підлозі, а зі стіни на них дивилися криваві літери. Повернувся. Він повернувся із того світу в цей та не знайшов уже себе тут. А йти туди без них він не хотів.